Оцінюю негативно через те, що вони не живуть в нашій країні, не живуть з нашими реаліями, скажімо так. Якби він знав, що нам потрібно, то дав би краще зброю, а не обіцянки, які нереально навіть виконати. Тому це марна трата часу і марна трата сил для того, щоб просто показати світові, що ми не байдужі до того, що має статися.
А що, на вашу думку, треба робити?
Що робити? Розвивати свою військову якусь справу. Тим більше, що багато людей таких, які вміють виробляти і ці дрони, які є набагато сучасніші, ніж нам хочуть запропонувати. І своїми силами добивати те, що не добито ще.
Ну, я не можу це сказати однозначно. Не знаю, час покаже, але ми надіємося на краще.
Негативний 100%.
Якби ж це так було, як воно має бути для нас добре, то було б добре.
А от якісь пункти.
Їм щось не можна вірити, слухайте, нікому.
Якби від тих пунктів щось залежало і завтра була перемога, це да. Но цього, певно, що не буде.
Усе не подобається, капітуляція натуральна. І все, нас здають з потрохами Росії. І все. Тому що ми слабіші. Це всі на стороні сильніших, нічого не зробиш. Така.
А що варто зробити, на вашу думку?
Помощь треба більше давати. І не тільки ну, оружием, і армія також. Армія повинна нам допомагати, уся європейська, американська, щоб зупинити. Так як колись Гітлера зупинили, так? Треба зупинити Росію.
Ну, іначе ніяк, бо воно буде зав'яжеться ще на годами, ще переб'ють, ще наше покоління дітей ще підросте, ще їх будуть чути. Воно не кінчиться просто так. Треба його прекращати, ну, все пробувати.
Для України я рахую, що не корисне. Це думка моя.
А чому ви так вважаєте?
Ну, там такі умови я читала, що і територію віддати, і ну, не буду перечисляти, бо вже так не дуже сильно пам'ятаю. Але ну, моя думка, що ні. Щось треба міняти.
А що треба робити натомість?
Ну, скільки людей загинуло, молодих хлопців, які б могли б мати сьогодні сім'ї, і все як має бути. І сьогодні, як би сказати, лежать в землі і сьогодні віддати за те, що вони боролися. Вони боролися за що? Вони боролися за свої сім'ї, за своїх дітей, за своїх, якби не було б дітей, і, як би сказати, ну як правильно висловитись. Ну, моя думка, що на цьому не треба зупинятися. Щось треба міняти, щось треба рішати.